Для цього нам потрібні звичайний папір, картон, клей, пензлик, ножиці і все.
Перший крок. Зігнути простий білий папір навпіл. Кількість листочків залежить від того, якої товщини блокнотик ви хочете.
Старайтеся згинати дуже рівно.
Тепер вирізаємо прямокутник, щоб закріпити наші сторінки докупи. Він має бути достатньої товщини, щоб сторінки трималися разом. Ми їх приготували заздалегідь.
Наносимо на нього клей, наклеїмо на наші зігнуті листочки ось так.
Тепер треба дати час, щоб наш клей висох.
А поки ми підготуємо титульну сторінку.
Беремо цупкий картон і вирізаємо дві титульні сторінки трішки більше, ніж листок нашого блокноту. Ось так. Ми їх підготували заздалегідь.
Ви можете вибрати кольоровий картон або простий картон з коробки, який можна задекорувати.
Наносимо клей на титульну сторінку і приклеїмо її до першої сторінки наших листочків.
Те саме ми робимо з іншою сторінкою.
І нарешті корінець нашого блокноту. Це ось ця частина блокноту. Для цього нам потрібен прямокутник кольорового паперу або картону. Наносимо на нього клей і приклеїмо до нашого блокноту. Ось так.
Прикольно вийшло. Буду записувати сюди важливі події.